Епіцентр, огляд знижок в відділі побутової хімії. Знижка на засіб порошок для чищення з ароматом хвої 25 гривень 50 копійок, торгова марка Грюнвальд. Кисневий відбілювач торгової марки Окей 1 кг 104 гривні і кисневий плямовивідник 400, такий самий Окей 59,90 за 450 грамів. Також відбілювач Босс 1 кг 186 гривень. Знижка на засіб для миття унітазу торгової марки Шантиклер з розпилювачем. Я не знаю, не користувалася ним, але кажуть, що дуже класний. 185 гривень 84 копійки. Торгової марки Фрош з ароматом м'яти 101 гривня 50 копійок. І Доместос Еко з ароматом свіжість лісу 135 гривень 20 копійок за 1 літр. І Ультрасила синіці 114 гривень 75 копійок за 1 літр. Доместос Power Fresh 85 гривень 49 копійок за 700 мл. І Дак, те, що раніше називалось туалетним утьонком, так, з ароматом цитрусу 72,80, аромат морський, так, і видимий ефект 72,80, чорний цей. Знижка на гель для прання, Аміноб'янку, перепрошую, Color Formula 414 гривень за 2,4 літри і 321 гривня за 1,46 літра, 1,5 літра. А напишіть, будь ласка, хто користувався цією серією, як вона за якістю, тому що я бачила білі, такі інші вони непогано перуть досить, а це якась нова серія, пере навіть в холодній воді написано. І знижка на перволь відновлюючий 3 літра, 600 гривень, 599. Потім для прання кашеміру 599 гривень, для чорного 599 гривень. І тут інші серії також якісь, що тут також Renew ароматизований, і для прання спортивних речей 2 літри 449 гривень. Знижка на засіб для миття хрому. Я чула відгуки, зараз я навіть візьму спробу, в наступному відео скажу, як він за якістю. 41 гривня 95 копійок. Тут типу для нержавійки, якщо це плита, хром в ванні, кімнаті, для миття мийок. Кажуть, що дуже класно після нього блистить і типу робить покриття, завдяки якому тоді менший наліт. Спробую, обов'язково потім скажу, як, і якщо хтось вже користувався, напишіть, будь ласка, відгуки, щоб в коментарях інші глядачі переглянули. І знижка на Сіліт Бенк. Я цим постійно користуюся, 131 гривня 30 копійок, досить хороша ціна для нього. Таким ось білим з фіолетовим не користувалась, не знаю. А ось цей класний, дійсно відмиває гарно наліт, чистить ванну, і акрилову, і металічну, круто.
Знижка на засіб для чищення пральної машини. Ми постійно нею користуємося, класно відчищає, аромат приємний, потім з пральної машинки 101 гривня 50 копійок. Прям багато бруду виходить, якщо є наліт якийсь або є запах з пральної машинки, обов'язково зверніть увагу. Ми користувалися багатьма, ще Фрош також хороший, але він трішки дорожчий і рідко на нього бувають знижки. А це 101 гривня, класна ціна і дійсно класно працює. І знижка на фейрі Pure Clean 69 гривень за 450 мл. І більше з ароматом лимону цитрус 129 гривень за 900 мл. І знижка також на фейрі з ароматом лісових ягід. Знижка на зубні пасти Marvis. Це, здається, італійський виробник, якщо не помиляюсь, класні зубні пасти для курців і тих, хто п'є каву, 292 гривні. Це на неї класна ціна, зазвичай близько 350 гривень вона коштує. Потім кориця м'ята і цвітіння апельсину. Цим ми не користувалися, тому що ми корицю не дуже любимо, а ось ця відбілююча дійсно якісно працює, від неї немає чутливості в зубах, на ясна добре відчувається, класно. І Лакалут White 94,50, вона також досить добре працює, якщо чутливі ясна, якщо кровоточать ясна, не знаю як кому, але нам, нашій родині підходить дуже. Знижка на гель для душа Le Petit Marseillais 63 гривні 48 копійок. Тут що у нас бавовна мак, досить цікаво, який в нього аромат. Потім що тут у нас ще квітка апельсину і квітка тяпи якась. Ну, це такий досить хімозний якийсь аромат, незрозумілий взагалі ніякої тут ні бавовни, нічого, наче якийсь освіжувач повітря. І знижка на гелі для душу українського виробника. Це Україна виробник, хоч і пишуть німецький прапор, але це Україна. Зелений чай огірок, здавалось би, непогана ціна за півлітра, і дозатор є, але досить сильно сушить шкіру. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.